Особливо стратегічний об'єкт. Допуск.
Всіх приймете?
Так, нам треба гражданин Андрій Пасічник. Опа.
Андрія Володимировича зараз немає, він в міській раді.
А де він? А він що, він служить? Чи він же
Він вже, пов- він вже вернувся на роботу.
А вже вже на закон про мобілізацію президент видав. Про демобілізацію.
Е, По справі його зараз немає. Він зараз у міській раді.
Так.
Так.
Госпожа Матаєва, виконуючий обов'язки.
Е, Ви домовлялися? Ви записувалися на особистий прийом?
А хіба вона. Підожди, підожди, вона ж ви- вона ж е, держслужбовець.
На все.
В неї робочий час з кого до скількох? З дев'ятої, так чи з восьмої?
Так.
То чого її нема на робочому місці?
Вона є на робочому місці.
Проведіть, будь ласка, нас до неї.
Ну от вона йде, мабуть.
Я повідомлю. Ні.
Ні, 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 це не Матаєва.
Чекайте, я повідомлю.
Та чого ж ви підождіть?
Бо вона, бо вона з людьми.
Це ж. А ми що, не люди? Підождіть.
Чекайте, зараз не підожди.
Підождіть, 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 підождіть.
Тихо, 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 тихо.
Вона з людьми, а тут що, не люди чи що?
Андрій Володимирович.
Ще раз?
Андрій Володимирович зараз зачекайте.
А Студзьо?
Він е, в опрацюванні ми вас чекали на 9 годину відповідно до повістки. Ви не з'явилися.
Повістки?
Так.
А підождіть, а можна з'ясувати, де повістка? Е, шановний, не дві роти. Я ще повістку не отримав, я отримав якісь повідомлення, а повістку де ви мені повістку виписували?
Слухаю. Про запрошення до департаменту муніципальної варти та проведення проведення, ну, ми вже говорили.
Ні. Повістку, ви ж сказали про повістку. А, ви не так сказали. Все, вибачайте.
Повістка бачити керівника.
Пане Андрій, прийшло ж у вас таке
Так, слухаю.
НР.
повідомлення від вас, здається.
Так, так.
Ну, печатки ви там не ставите, я вже розумію, у
Так, зараз я подивлюся.
Не ставимо.
вас немає державної печатки, права.
У нас є державна печатка, ми на таких документах її не ставимо.
Ну да, треба попробувати заплатити,
А чому не ставите? Як же ж я можу знати, що це саме ви?
Е, Дивіться, є реєс- номер реєстрації, є
Ну, от як мені зрозуміти? Так, так, так.
Бланк наш.
е, дані, є бланк фірмовий департаменту.
Це с- так, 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 так.
Е, Можна.
Е, Цього достатньо, щоб переконатися, що це відповів саме департамент.
Ну тут розбираюся якраз по цьому штрафу.
Тобто, якщо хочете, ми можемо вам надсилати поштою, воно буде приходити вам поштою.
Ні, це ж наді- це ж надіслали
Так це і прийшло поштою.
Ну, все.
поштою, але, будь ласка, хотілося, щоб тут стояла печатка, що це саме ви. Ви ж мені надали від.
Цей документ не передбачає початку.
Дивіться, є.
Підождіть, я перепрошую, я ж не з вами говорю. Дивіться, у вас є така печатка, так?
Ні, я. Так.
Ваша печатка.
Ви, ви мені зараз щойно казали, що у нас печатки нема. Тобто, то ви зараз е, як?
Ні, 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 підождіть.
Ви, ви самі себе переконуєте в чомусь протилежному? Я не можу зрозуміти.
Ми зараз до печатки вернемося. Я просто питаю, це ваша печатка?
Гаразд. Це наша печатка, але ну по- почекайте, я перепитаю.
Ваша печатка.
Ви щойно сказали, що в нас печатки нема, але вам зразок надіслали.
Я ще поки.
Вірно?
Щось надіслали. Мені поки.
Ні, ну тут пише чітко, мені здається, зразок відбитку гербової печатки департамент.
Гербової печатки департаменту.
Тепер, тепер дозвольте питання. У всіх ваших запитах е, ви кажете, що у департаменту немає гербової печатки.
Так, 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 гербової печатки.
Хоча на ваш же ж запит вам її надали.
Підождіть, підождіть. Пане Андрій,
Будь ласка,
Ні, ні, я
давайте ми спочатку,
ще раз.
просто. Я, я перепитую просто.
давайте ми спочатку будемо по етапу.
НР чи
Гаразд.
Якщо ви.
Цей документ не передбачає печатки.
А чим це можна подивитися якісь посадові обов'язки ваші?
Е, ну, це не пише в посадових обов'язках.
А як це я.
Дивіться, просто це я вам кажу, цей документ не передбачає печатки.
Ні, ні, підождіть, я перепрошую, мені багато хто чого в житті говорить з утра до вечора.
Так, зрозумів вас.
Але є якісь документи, є якісь, е, які, які мають якось пе- певним чином надсилатися, розумієте?
Е, дивіться. Ви, ви можете написати, е, чому департамент не ставить на відповідь, і я вам я вам, я вам, я вам,
Е, ні, ні, підождіть, а можна тоді ваше, я, вибачте, я поки не знаю, чи ви Андрій, можна ваше посвідчення?
я вам можу показати е, дію, тому що в понеділок я звільнився зі служби, поновився на посаді.
А, ви вже звільнилися зі служби.
Я, е, я поки що звільнився зі служби.
А посвідчення ваше можна?
Я вам пояснюю, що моє посвідчення перебуває у відділі кадрів Рівненської міської ради
Ні, ні. Шановні,
Ну як це? Ви ж на роботі.
для, для підпису.
підождіть, пане Андрій, ви на роботі, ви прийшли на посаду.
Я розумію, я розумію.
У вас має бути документ, що саме ви знаходитесь Андрій Пасічник, що ви є керівником.
Я вам гаразд, я вам пояснюю.
Ні, пояснюйте треба, я, ба- я, вибачте, я бачу своїм очима.
Хочете за. Добре, зачекайте, я тоді е, з'їжджу в відділ кадрів.
Ну, вибачте, ми не можемо чекати, бо ми, нам же ж треба щось робити.
Ви не можете чекати, а я вам пояснюю, що я сьогодні вранці в відділ кадрів віддав посвідчення на підпис.
Ну. Так.
Е, Для його поновлення, оскільки в зв'язку з перебуванням на службі його термін вийшов придатності.
Е, наказ можна про ваше призначення?
Можна.
Дайте, будь ласка, почитати наказ.
Хвилинку.
Чекай.
Конституції, що це не є великим державним гербом.
Треба не за
Печатки то на продажу.
Я перепрошую, а ви до мене по якомусь питанню прийшли?
Ні, я вам так е, лікбез.
А, мені не треба ваше лікбез.
А я замітив, так, вам не треба.
Мені не потрібні вони.
Конституційне право вам не потрібно.
Йду про те, що.
Що там написано на виконання рішення суду?
Давайте, давайте, читаємо.
Підожди, читаємо. Так.
Угу.
Скасувати та направити справу про адміністративне правопорушення за частиною 3 скасу- е, новий розгляд департаменту му- е, муніципальної варти.
На новий розгляд департаменту муніципальної варти, правильно?
Так. Так. Так.
От, ми вас запрошуємо уже втретє на новий розгляд повідомлення та матеріалів, адмініст- які перебувають в адміністративному провадженні.
М. Так, ні, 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 шановна, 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 так не буде. Ми маємо ж виконувати закони Конституції України.
У вас старе законодавство, я не збираюся читати ніяких листочків із суду.
А, ви не хочете слухати закони про Україну, да?
Я читаю.
Ну тоді не треба тоді.
Ну, з листків ні.
Я не з листків, ні.
Боже, ви так на, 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 націли над панянкою всі з тими телефонами. Як ви думаєте, їй дуже зручно, коли вас до,
Так ми взагалі вас
А ніхто,
роз, до розкричовників.
чекаємо, у нас, у нас
а ніхто не сказав,
Прошу, ні, так,
Я,
що буде легко.
прошу розпорядження моє, дивіться, я з рук вам покажу.
я гарно виглядаю, будь ласка.
Дозволити пасічнику Андрію Володимировичу, директору департаменту муніципальної варти міської ради, приступити до виконання посадових обов'язків 17 липня 2023 року у зв'язку з звільненням з військової служби.
А хто, хто підписав його, да, скажіть, будь ласка.
Е, тепер я вам пояснюю. Є оригінал документу, який підписується міським головою.
Хочемо побачити.
Ми не є розпорядниками, е, е, тобто нам дають лише копії. Цей документ рахується офіційним з печаткою. Оригінал ставиться в справу.
Шановні, дивіться, е, Рівненськ, е,
Слухаю вас.
Так.
Рівненська міська рада, рішення, яким начебто ви говор- ви цим рішенням утворені?
Так. Так.
Хто, його- хто, хто його утворив?
29 квітня.
Вашу, ваш департамент?
Е, вон- на сесії було прийнято рішення про створення департаменту
І
Хто на
муніципальної варти.
потім.
сесії?
Тип, ну ви.
Міськвиконком, так я розумію?
Ні, депутати приймають. Дивіться, є виконавчий комітет.
Депутати.
Ви що сплутаєте? Є виконавчий комітет, є сесія міської ради, де знаходяться депутати, де є е, ряд фракцій, які приймають голосуванням рішення.
Так.
Е, частина рішень приймається сесійно, частина рішень приймається виконавчим комітетом. Ми були створені на сесії міської ради. Депутати проголосували, прийняли рішення, щоб створити департамент муніципальної варти. Наступне питання.
Хто голова е, сесії?
Е, Міський голова.
Так, де підпис міського голови?
Я вам ще раз пояснюю, що є оригінал документів, який зберігається в справі.
Я просив надати мені оригінал.
Я не дивіться, я тепер вам. Ну, я вам по- послухай, ні, дивіться.
Пане Андрій, підождіть, я просив в запиті надати мені оригінали документів.
А я вас. А я вам пояснюю, що відповідно до чинного законодавства оригінали документів можуть вилучити поліція.
Чому ви мені не надали? До якого?
О, ні, я вам зараз ну, не збираюся з такі якісь.
Процитуйте мені це чинне законодавство. Ні, підождіть, ви говорите про чинне законодавство, ви маєте його мені надати.
Я вам кажу, що, що о- оригінали документів можуть вилуч... може вилучати поліція, коли здійснює виїмку.
Яким законом? Так, яким законом це предусмотрено?
Є кримінальний кодекс?
Яким законом це предусмотрено?
Пам'ятаєте кодекс?
Говорити огульно в межах чинного законодавства ні.
Дивіться, я вам пропоную.
Ви мені процитуйте це законодавство чинне.
Ні, слухайте, е, я не збираюся проводити з вами цю дискусію. Е,
Це не дискусія,
Ні, там у нас не дискусія, підождіть, у
ні, я вам
це
нас не дискусія.
поясню.
встановлення правосуб'єктності, правочинності
Да. Да.
Правочинності чого?
вашої.
Нашої?
Дай мені закон.
Як департаменту?
Да.
Е, дивіться, правочинність е, нашої е, суб'єктності як департаменту перевіряють контролюючі органи.
Ні, ні, секундочку, дивіться.
Ні, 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 ні.
Це
Добре, кажіть.
П'ята стаття Конституції.
е, Верховна Рада, офіційний сайт про скасування закону про утворення.
Так, так, так. Ну так, закону про муніципальну.
За, тобто ви не утворені законом.
Ні, ми, з- ми утворені е, сесією міської ради.
Ви, підождіть, підождіть, ви державний орган?
Ми орган місцевого самоврядування.
Як має бути.
Ми департамент у складі Рівненської міської ради.
Так, як має.
Державного органу.
Як має бути державний орган, місь- міська рада?
Ми не т- ні. Як орган місцевого самоврядування.
Не державний орган міська рада? То який це при. Підожди, яка в нас є форма власності? Скажіть, будь ласка.
До чого тут форма власності?
Це приватна контора?
А до чого тут форма власності поясніть? Мені зараз.
Це основне.
Що
Підождіть.
Бо ви нічого не знаєте.
власне?
Є підприємства приватні і підприємства
Єсть.
Угу.
публічні і державні.
Угу.
Ви себе відносите до яких з трьох?
То ви до якої форми власності?
Е...
Ви державний чи приватний орган?
Ми орган місцевого самоврядування.
Я розумію.
Я повторюю вам ще раз.
Державний.
Я вам повторюю, ми орган місцевого самоврядування. Що ви хочете?
У нас є закон про місцеве самоврядування, в нас ратифікована є- Європейська хартія з місцевого самоврядування.
Ні, ми будемо, дивіться, вірно, і відповідно до. І відповідно до. Звісно, звісно. І відповідно до закону про, про місцеве самоврядування ми були створені.
Це вже ближче.
Ще які питання?
Тобто з- В- Верховна Рада вас не утворювала. Ви не утворені законом.
Ні, закон про місцеву, ну це ж це ж рішення міс...
Ні. Рішення міської ради, якими начебто утворене, теж не підписане Третьяком.
Так. Воно, воно, я вам пояснюю ще раз.
Ні, поя... процитуйте, будь ласка, закон. Я вам за все відповідаю законом.
А я вам кажу, що я вам відповім письмово на всі ваші питання щодо, щодо
Ні, я. я...
Ми на це питання відповідали, Андрій
пише.
Шановний,
Володимирович, у
Відповідно до інструкції з
Шановний,
Почек-
діловодства
я.
Послухайте, будь ласка.
виконкому, дозвольте, будь ласка, я дам відповідь на ваше запитання.
Ні, ні, ми з вами не спілкуємося, ми з вами спілкувалися в суді, ми спілкувалися з паном Андрієм. Ми ж його чекали, правильно?
Я, а я передаю зараз слово юристу.
Дозвольте, будь ласка, я відповім. Відповідно до пункту 119 е, інструкції з діловодства виконкому Рівненської міської ради, таким чином, як ви звертаєте увагу, а саме печаткою, де воно це рішення, дозвольте, м, органі...
Та ви можете передавати слово кому хочете. Це канцелярія. Ні, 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 це канцелярія.
так, так, цією печаткою завіряються копії, а оригінали зберігаються в міській раді.
А. Ні, я вас просив надати мені оригінал, завірений належним чином.
Тому ми не є розпоряд... Я вам дозвольте, будь ласка, я закінчу свою думку.
Та ви мені говорите одне й те саме.
Тому я наголошую на тому, що я вам давала вже відповідь на ваше запитання, в якому писала, спираючись на пункт 119 інструкції, вище мною зазначеної, що оригінали це е, зберігаються в
Ви знімайте, ви ж знімали до цього всі, знімайте.
Я знімаю.
Рівненській міській раді, і ми не є
Гаразд.
Не хвилюйтесь.
розпорядниками даної
Я не хвилюю.
Тому направте від.
інформації. І у нас є копія, яку ми вам надали, завірену наве- належним чином.
Шановна, тоді, тоді направте, тоді перенаправте мій запит згідно закону про доступ до публічної інформації, він у нас тут є, до належного розпорядника інформації.
Ви можете звернутися.
Закон у вас написано. Ні, я звернувся.
Ви можете звернутися. Ви звернулися до нас, ми вам.
Шановний, шановний, у вас написано закон про доступ до публічної інформації.
Я вам пояснюю. Ви, ви звернулися до нас, ми надали в межах своїх повноважень вам копію.
Ви його читаєте. Ні, ви згідно закону маєте перенаправити.
Якщо ви.
Читайте закон або спитайте вашого недоюриста.
Дивіться, давайте послухайте, будь ласка, ми або, або спілкуємося цивілізовано, або, або, або не кричимо один.
Ми нормально цивілізовано. Якщо ви, шановний, не знаєте, ні, я не кричу, якщо ви не знаєте закон, який у вас тут написано.
Я, ви кричите. Е, дивіться, давайте говорити культурно. Я вас прошу.
Я культурний, я не хамлю вам. Я от бачите, спеціально на камеру говорю, щоб ви не сказали, що я вам хамив.
Я не хамлю вам, і я вам не хамлю, і я вам не хамлю. Я вам поясню, ви дали запит нам, ми в межах своїх повноважень дали вам е, документ з печаткою. Якщо ви вважаєте, що це неправильно, ви можете звернутися до розпорядника інформації з таким запитом і отримаєте ну, відповідь.
Закінчили.
Зверта... Я закінчив.
Ні, ні, підожди, підожди. Закон про доступ е, до публічної інформації підпорядку.
Так, ви на. Ні, почекай.
Ви, я, ви говорили, я вас не перебав.
Добре, а, все, гаразд, добре, слухаю вас.
Закон про доступ до публічної інформації, ви йому підпорядковуєтеся?
Звісно.
Що там написано? Якщо ви не являєтеся е, не володільцем інформації, ви маєте пере- перенаправити його до належного. по- по- Чому не направили?
Добре, ми перенаправимо. Перенаправимо.
Перенаправимо.
Добре, перенаправимо.
Так.
Далі.
Тобто ви хочете сказати, оригінал йде Зовсім подпис.
Тепер, а я ще хочу вам за- за- завдайте мені, будь ласка, останній запит. Е, в нас таких працівників, яких ви там вказуєте, нема.
Оригінал? Можу надати в міську раду.
Тут все, у вас є?
Ну, тобто, ні, ви пишете не, не невірно
Звичайно.
Ні, ні, ні.
прізвище людей, знаєте?
Я перші запити писав невірно.
Міську раду звертайся.
Так.
Я потім з'ясував.
Останній запит вчора, який я від вас отримав, він теж складений, як на мене. Це про що запит? Е, Це на запит про публічний запит.
Президент складаючи присягу, також підписує
Ні, ні, то навіть був не запит.
А що це було?
Вчорашній то був не запит.
присягу всіх
А що там написано?
Я, я...
Ви ж його розглядали.
України порядок.
Ні, я розглядав, я не, не, не отримав з того запиту ніякої інформації, яка має, е, на яку я би мав реагувати.
То був не за. А то не. з- Ні, ні. Ш- Шановний, запит на інформацію маю отримати я. Я запитувач. Ви маєте на запит відповідати.
Ви, то ви відповідь маєте.
Совершенно вірно.
Ні, ви так ви тільки що себе пере, пере це.
Я, я запитувач.
Ви маєте відповідь отримати.
Так, ви не запитувач, я запитувач.
Ні, добре.
Тому інформацію на запит маю я отримати.
Гаразд, давайте продовжимо, бо дуже ну, м, багато у нас розмов.
У 92-му році складав присягу, клав руку на Конституцію України.
Так. Згідно закону про місцеве самоврядування,
Конституція України вступила в 96-му.
Так.
Всі працівники муніципальної варти мають бути громадянами України.
Так. Звісно, так.
Знаєте, надайте, будь ласка, мені відповідні документи, що саме ви являєтеся.
Давайте запит. Я громадянин України.
Я сто раз запит вам робив на громадянство.
На що? Як я маю вас переконувати, що я громадянин? Паспорт вам показувати?
Я не знаю.
Копію паспорта. Копію паспорта вам давати.
Я не знаю. Ви маєте мені надати інформацію.
Кажіть, кажіть.
Ви надали інформацію на Гудзіє і Матвієву.
Надати. Шановна, я, я вже звертався.
У нас таких немає.
Надайте, будь ласка.
Ні, так дивіться, я перший раз від вас зараз.
У мене, мене все є, у мене все є.
Я від вас зараз перший раз чую, що ви хочете отримати якісь документи про моє громадянство.
Ви мої запити читали?
Я вам ще раз повторюю, щодо себе, я від вас перший раз чую, що ви.
Ні, про. Що? Хорошо, то я.
Все, тепер, тепер послухайте, будь ласка, юриста, яка вам.
Ні, ні. Я.
Пос- Ні, секунду.
Подожди, подожди. Я задаю питання вам. Чого ви спригуєте на юриста? Ви некомпетентна людина.
Ні, я компетентна людина, я вам.
Я розумію, що у вас нема посвідчення, я розумію, що у вас немає на- наказу, але ви компетентна людина чи ні?
Послухайте. Що ще ви розумієте? Що ще ви розумієте?
То я вас питаю компетентна людина, згідно закону.
Компетентна, звісно. Я вам пояснюю, від... даю відповідь, ви мене не чуєте. Е, юрист, я не кричу, я не кричу, ви мене не чуєте.
Не кричіть, шановний, не кричіть. Я вас не подчиню, ви мені зарплату не платите.
Ви мене. Я знаю.
Я вас питав, надайте, будь ласка,
Я вам пояснюю, ви вказали невірні прізвища у своєму запиті про громадянство. Тому будьте добрі, зробіть, будь ласка, запит правильно і тоді отримаєте на нього відповідь.
Андрій Пасічник. Ви?
Де?
Ви Андрій Пасічник.
Я, я.
Правильне прізвище?
Ви писали на.
Ні-ні-ні. Я, я маю усний, усний запит.
Ні. Моє правильно.
Можу надати? Можу. Андрій Пасічник, ви являєтеся Андрієм Пасічником?
Так. Так.
Я вас запитую, надайте мені, будь ласка, докази, що ви.
Так. Яким чином?
Я не дослухайте питання. Надайте мені, будь ласка, докази, що саме ви являєтесь громадянином України. Я не знаю, яким чином. Я, як е, мешканець цієї громади, хочу знати, чи являєтесь ви гр- гр- громадянином України, чи ні.
Прошу. Є дія. Вас влаштовує?
Ні. Я бачу в дії фотографію і щось ще на якомусь фоні.
І що? Ну.
Дія це двохрічний проект, він вже давно пройшов, теж давай резерв.
Так.
Е, ви Вер- Верховній Раді ви довіряєте?
Ну, це державний вроді додаток, вам можливо. Звісно.
Звичайно, довіряєте. Так от я, Мулявко Сергій Кирилович, надав до Верховної Ради е, е, запит.
Так. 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 Добре.
Стосовно громадянства, Верховна Рада мені надала відповідь у зв'язку з вищенаведеним повідомляємо, що згідно з результатами пошуку в розділі законодавства офіційного вебсайту Верховної Ради України е, в доступ е, Закон України про громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства парламентом не приймався.
Так. Так.
А з- згідно розділу законодавства е, офіційного вебсайту Верховної Ради проект закону України не надо, не надо, не кивайте, про громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства до Верховної Ради України суб'єктами права законодавчої ініціативи не вносився, що унеможливлює надання вам запитаної інформації. Я повторно задаю питання. Надайте мені, будь ласка, документи, які підтверджують.
За письмовим запитом. За письмовим запитом. Все.
Можна
Так.
Завершив.
ознайомитися з вашим запитом, яким ви зверталися до Верховної Ради України. Можливо, ви некоректно поставили запитання, і тому вам от таким чином ні, не, недостатньо, тому що ви некоректно, скоріш за
Відповідь вам достатньо? Ні, ні, відповідь. Вибачайте,
Ні, ну все, все добре.
все,
вибачайте, а ви, звер...
Е, дивіться.
Тільки, ви зверніться до Верховної Ради, скажи, перенаправте, будь ласка, запит мулявка.
Я вам пропоную е, наступний.
Так,
Ні, почекайте, дивіться, я вам пропоную наступний е, варіант
відповідь, яку ви
ні, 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 ні.
розвитку подій.
отримуєте, не завжди означає, що ви коректно ставите запитання.
Послухайте, е, ми зараз е, ні до чого, ні до якого консенсусу з вами не дійдемо.
Ні, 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 ми дійдемо, дійдемо обов'язково.
Ні, я вам пояснюю, дивіться,
Ні, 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 ні,
Записувалася
я не збираюся.
ні, ні.
щось, я не знаю.
Ми, ви прийшли з якою метою сьогодні?
Ну, будь ласка, українка, це українська мова, пані.
Ви прийшли з метою, оскільки вас викликали для слухання справи,
Несмотря на это,
Ви
вірно?
Ну ви мене викликали, ми хочемо слухати справу, так, так, так.
Дивіться, правильно. Дивіться, на дев'яту. Чекайте, хвилинку. Вас викликали для слухання справи, вірно?
Так.
Давайте йти від меншого до більшого. Ви е, не з'явилися на вказану годину. Запитали, чому є нема, чому нема працівника інспектора Тудзьо, то я вам даю відповідь на це запитання, оскільки інспектор чекав вас о 9 годині. Ні, секунду, я завершу. І розгляд справи від- проводиться у відповідний час. Після того, як інспектор вас не дочекався, він вийшов на маршрут продовжувати свою роботу, виконувати свої повноваження.
Я.
Тепер дивіться, я повістку, я повістку.
Я у вас питаю про Тудзя?
Ні, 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 ви ні, я просто чув.
Я вас щось питав про Тудзя. Для чого мені говорити про інспектора?
Я просто чув.
Давайте тепер з'ясуємо про печатку.
Тепер дивіться, я вам пов- ще раз е, хочу щось сказати. Е, я вам повторно вручаю повідомлення про запрошення до департаменту для розгляду справи. Оскільки ви скасували перше рішення, вірно, е, треба розглядати наново. Я вас повторно запрошую на камери. З'явіться, будь ласка, до департаменту. Е, всю цю переписку ми зводимо до. пер- Я не буду вам відповідати усно.
А, ну то якщо ви не будете відповідати усно, тоді нема про що мені з вами говорити.
Все. Так.
У вас нема повноважень, у вас немає посвідчення, у вас немає навіть наказу.
Не, я зрозумів. Гаразд, дякую. Добре, добре. Ви можете звернутися до компет...
Раз.
Ви можете звернутися з цим до компетентних органів.
Тобто ви некомпетентна людина, ні?
Ні, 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 я вам кажу до контролюючих, перепрошую.
Ну тоді вибачте.
Можете звернутися до контролюючих органів.
Я.
Ви будете отримувати повістку?
Ні, не буду отримати.
Не будете отримувати повістку.
Я не зв'яз... я не знаю, хто ви такі є.
Ви записали це на відео? Повістку?
Так, я не знаю, хто ви такі.
Будь ласка, Валерія, задайте це питання відповідно.
Ви. Ви не показали мені посвідчення.
я повторно вас
Задайте, будь ласка.
Все, ви не пускайте.
запитую, будь ласка.
Ви будете вруч- Ви будете отримувати?
Все.
Я, головний інспектор департаменту муніципальної варти Василюк Валерія, запрошую вас повторно втретє на розгляд справи. Ви будете отримувати повістку?
Посвідчення покажи, що він інспектор.
Я не інспектор, я головний спеціаліст ЮРИС.
Так.
Доєднаний комітет Рівненської міської ради.
Будь ласка.
Що за посвідчення?
Так, що це у вас тут таке? Бачу, стоїть- стоїть якась печатка.
Бачите?
Так, е, це стоїть гербова печатка.
Ну тут герб є.
Малий герб.
Секундочку, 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 секундочку.
Відкриває 20 статтю
Добре.
Так, е, пе- пе-
Конституції. Герб має великий
Відкривайте.
перепрошую.
Ні, дивіться, все, ми
герб.
Все, ми, ми з вами не розмовляємо.
переходимо. Ні, ми, ми завершили.
Все, все.
Я, вам
Офіційне, будь ласка,
З вами, з вами
задали питання, ви на нього дайте відповідь.
видання дайте мені, а не просто цитуйте.
завершили. З вами так. Ми вас не затримуємо. Е, Перепрошую ще раз, у вас це гербова печатка.
Добре.
Так, це у мене гербова печатка.
Це герб України.
Так.
Великий державний.
Герб, пер- пер- ще раз перепитую.
Герб.
Герб України, повторіть.
Так, герб України.
У вас стоїть тут.
Так.
Знову ж таки, я зробив запит до.
Я можу
Вер-
Я не
закрити чи ще?
Ні, ні, можете закрити.
буду нічого читати, вам навіть мені недалеко.
Мо- е, Я зробив запит
Я
Добре, гаразд. Я почитаю її
до. Вер-
вас ще раз запитую.
самостійно, мені не треба, щоб ви мені показували.
Ви будете отримувати
Я ще
Я вам повторюю ще раз,
повістку?
підождіть, я хочу з'ясувати.
я не буду читати з ваших рук нічого.
Повістку ви отримувати з моїх рук будете?
Так, так. Ні, зараз підождіть, підождіть.
Будете чи ні?
Так, да, звичайно, так.
Будете?
За, я зробив запит до.
Мене не цікавлять ваші запити.
А мене не цікавить ваша повістка, бо я не знаю, що у вас за орган.
То все, то не все, ви відмовились?
Дякую.
Все, тоді до побачення.
Все, дякую, до побачення, будьте здорові.
І вам не хворайте.
Не хочете.